Федерація біатлону України не продовжила контракт з Юраєм Санітрою. І тепер тренувати чоловічу збірну буде колишня біатлоністка Надія Бєлова. 62-річна тренерка є чемпіонкою світу в естафеті, а також заслуженим майстром спорту. Санітра працював з командою з 2016 року, а причиною припинення співпраці стало незадоволення роботи деяких біатлоністів зі словацьким тренером. З 2016 по 2019 рік Бєлова вже працювала з чоловічою командою, а потім тренувала польську збірну. Нагадаю, тренером жіночої збірної залишається Микола Зоц. Чи вплине заміна тренерського штабу на результати наших біатлоністів, побачимо вже за 7 місяців. Артем Прима, який є одним з лідерів чоловічої збірної, не потрапив до складу національної команди на наступний сезон. Причина – можливе завершення кар'єри. Через вік, який впливає на його показники, Прима замислюється, чи продовжувати свою кар'єру і надалі, коментує Крулько. А ось Дмитро Підручний, який планує виступити на Олімпіаді 2026 року, продовжує індивідуальний формат підготовки з екс-тренером Юраєм Санітрою.